Чи може стара фотографія знищити щастя, яке будувалося роками? І чи вартувало моє минуле кохання тієї ціни, яку заплатила моя донька? Шовк підкладки мого найкращого піджака, до якого я звик за 20 років, сьогодні опалював шкіру, наче розпелене залізо. Я стояв біля величезного вітражного вікна в залі для весільних бенкетів, що називався «Едем», і дивився, як моя донька Софійка, моя маленька принцеса, танцює свій перший танець із своїм чоловіком. Чоловіком. Це слово було важким і чужим. Він був у її житті всього 2 роки, а я все 23. Марко. Зять Марко. Він був вродливим, це не можна було заперечити. Високий, статний, з досконалою зачіскою, що не порушувалася навіть під час танцю. Його посмішка була білою та ідеальною, як у рекламного зразка, але вона не доходила до очей. Його очі, холодні та розрахункові, блукали по залі, оцінюючи гостей, вираховуючи вигоду. Він був сином того самого Олега Білінського, мого колишнього роботодавця, та головного кривдника мого молодого життя. А тепер його син тримав за талію мою дитину. Софія сяяла. В її очах горів той самий зоряний пил, що був у її матері, коли вона дивилася на мене багато років тому. Перед смертю вона просила мене: «Піклуйся про нашу донечку, зроби її щасливою». І я намагався. Я працював на трьох роботах, щоб дати їй освіту, одягати її не гірше за інших, відкладаючи кожну копійку. Я був водієм-далекобійником, а потім відкрив невелику майстерню з ремонту взуття. Мої руки, шорсткі від роботи, пахли шкірою та політуркою, а не грошима, як у Білінських. Але для Софійки я завжди був татом, який може все полагодити. Вони ж такі гарні разом, правда, тато? Софія притулилася до мене під час танцю батька з донькою. Її щікла пахло дитинством та дорогими духами, подарунком Марка. Так, рибко, дуже гарні, вичавив я, цілуючи її у віночок. Олег Білінський, пихатий та розкішний, наче павич, підійшов до нас, похлопав мене по спині, так ніби я був старим знайомим конем. Ну що, Андрію, хоч раз у житті побував у пристойному місці, не те що твоя комора. Він зневажливо окинув поглядом зал, ніби це була його власна вотчина. Його дружина, Марта, бліда як стіна, зняттєво посміхнулася. Вона завжди була тінню свого чоловіка. Місце справді дуже гарне, стримано відповів я.
Бенкет летів, наче карусель. Тости, сміх, музика. Я сидів у своєму кутку, спостерігаючи. Марко не відпускав руку Софії, але його погляд постійно повертався до батька, немов шукаючи схвалення. Олег пив дороге шампанське і розповідав гучні анекдоти, привертаючи увагу. Вони були центром всесвіту, а ми з Мартою – лише статистами. Коли гості почали розходитися, а молодята готувалися до від'їзду, Олег раптом схопився за живіт. «Щось не те з'їв», – буркнув він. «Марко, Софіє, їдьте до готелю, ми з мамою залишимося тут, на ранок все пройде». Марко, здавалося, трохи збентежився, але потім кивнув. «Добре, тату, виходь». Софія кинулася до Олега. «Татусе, вам потрібен лікар?» «Ні-ні, донько, все гаразд. Їдьте, починайте своє щасливе життя». Вони поїхали. Зал спорожнів. Залишилися лише ми з подружжям Білінських та персонал, що прибирав. Олег раптом випростається. Його обличчя змінюється. Живіт був симуляцією. «О, а тепер ми можемо поговорити по-справжньому». Він злісно посміхнувся. «Марта, знайди мій ліки в машині». Жінка беззаперечно пішла. Ми залишилися наодинці. Повітря густо наситилось ненавистю. «Ну що, Андрію?» – почав Олег, наливаючи собі коньяк. «Ти досяг усього, про що мріяв. Твоя донька тепер у золотій клітці. Ти повинен мені подякувати». «За що? За те, що ти купив мою дитину?» У мені все закипіло. «Не будь наївним. Вона сама його обрала. Марко – перспективний хлопець. А ти залишаєшся тим самим бідолахою, яким був завжди. З однією лише різницею. Тепер ти мій родич. Смішно, правда?» Він підійшов до столику, де лежали розкидані фотографії з фотосесії молодят. Він перебирав їх, коментуючи, і раптом його рука зупинилася. Він взяв одну, стару зім'яту чорно-білу світлину. Я впізнав її миттєво. Мій струс був таким сильним, що я ледь не впав. «Що це?» – прошепотів Олег. На фотографії були ми з Мартою. Молоді, закохані. Ми сиділи на лавці в старому парку. Я обіймав її, а вона сміялася, запрокинувши голову. Це було за рік до того, як Олег, багатий спадкоємець, увірвався в наше життя та забрав її у батька, який вибирав для доньки вигідну партію.
Це моя стара фотографія. Я пробую брехати, але голос мене не слухається. Я її втратив. Ти брешеш, як завжди, голос Олега став тихим і небезпечним. Як вона тут опинилася? Я мовчав. Мій розум працював на неймовірній швидкості. Я пригадав. Кілька днів тому я допомагав Софії збирати речі для переїзду. У старій шкільній книзі, яку я віддавав їй для ностальгії, я знайшов цю фотографію. Я хотів її викинути, але не наважився. Я поклав її в кишеню піджака, який одягнув сьогодні. Мабуть, витягнув разом із носовою хусткою.
Ти що, зберігав її всі ці роки? Олег вибухнув сміхом. Оце дістало. Ти все ще кохаєш мою дружину? Бідний, нещасний романтик. У цю мить у зал увійшла Марта. Вона побачила фотографію в руці чоловіка, і все її обличчя побіліло. Вона зробила крок назад. Так от яка правда. Олег підійшов до мене впритул. Його подих пахнув алкоголем та злістю. Ти не просто нікчема. Ти хворий чоловік, який 30 років мріяв про дружину свого кращого друга. Я ніколи не був твоїм другом, Олеже. Ще краще, він крикнув. Тоді почуй це. Якщо хоч слово про цю фотографію дійде до мого сина або до твоєї доньки, я знищу тебе. Ти залишишся без роботи. Твоя майстерня згоріла б. Я зроблю так, що ви з Софією будете жебракувати на узбіччі. Вона кине тебе заради спокійного життя з Марком, повір мені. Вона вже звикла до розкошів. Його слова були наживками. Він був правий. Софія любила мене, але вона вже вкусила заборонений плід багатого життя. Вона говорила про подорожі до Парижа, про яхти, про брендовий одяг. Мій світ був обмежений його майстернею та їдальнею. Ніхто не повинен знати, промовив я, відчуваючи, як гідність покидає мене. Забери фотографію. Олег з тріумфом кивнув. Він сховав світлину в кишеню. Розумне рішення для нікчеми. Він повернувся до Марти, взяв її під руку та поволік до виходу. Вона озирнулася на мене один раз. В її очах я не побачив ні кохання, ні жалі, лише страх. Страх, який вона прожила все своє життя. Я залишився один у порожньому, освітленому залі. Музика затихла, аромат квітів став важким та пригнічувальним. Я підійшов до столу молодят і взяв у руки склянку, з якої пила Софія. На її краю залишився відбиток губної помади. Я обережно доторкнувся до неї пальцем.
Моє минуле кохання, моя поразка, моя бідність – все це звалилося на мене сьогодні, в день щастя моєї доньки. І я зрозумів, фотографія була лише іскрою, пожежа горіла всередині мене все життя, і тепер вона загрожувала спалити все, що я так любовно будував для своєї дитини. Я пішов додому в темряві. Моє серце було важким, наче камінь. Я знав, що це лише початок. Війна була оголошена, і я не міг програти, бо на кону було щастя Софії. Але я ще не знав, якою ціною мені прийдеться за нього боротися.
Дні після весілля тяглися, наче холодний дим. Життя номінально повернулося в свою колію. Софія з Марком жили у своєму новому будинку, подарованому Олегом. Я намагався бувати у них рідше, знаючи, що моя присутність – нагадування про те, з якого соціального дна походить її родина. Моя майстерня, затишна запахом шкіри та воску, стала моєю фортецею. Тут я був королем. Тут мої шорсткі руки творили дива, повертаючи до життя поношені черевики, туфлі, сумки. Клієнти, здебільшого прості люди, любили мене за чесність та якісну роботу. Для них я був майстром Андрієм, а не бідним родичем всесильних Білінських. Софія час від часу заходила до мене. Вона завжди пахла дорогими парфумами, але в її очах я почав помічати тінь, якої раніше не було. Тату, Марко постійно на роботі, а коли вдома, то або на телефонах, або з батьком щось обговорюють. Сідаючи на старий табурет, вона розповідала мені, наче маленька. Він заробляє на ваше майбутнє, рибко, говорив я, поліруючи підошву, хоча кожне слово було отрутою. Я знаю, але іноді мені здається, що він не розмовляє зі мною, а робить звіт. Навіть коли ми разом, він десь далеко. Я мовчав. Що я міг сказати? Що він одружився не з нею, а з ідеєю сім'ї, схваленою його батьком? Що він, можливо, такий самий холодний та розрахунковий, як Олег? Одного разу вона прийшла зі слідами сліз на очах. Ми посварилися. Я хотіла поїхати на вихідні до моря, а він сказав, що це марно витрачені гроші, що краще вкласти їх в акції. Моє серце стискалося від болю. Я бачив, як її мрії, її молода енергійна натура стискаються в тисках практичності Марка. Вона була наче яскравий метелик, посаджений у золоту клітку. Минав місяць за місяцем. Моє життя перетворилося на суцільну оборону.
Олег час від часу давав про себе знати. То раптово приходила перевірка з податкової до моєї майстерні, то мій банк раптово відмовляв у невеликому кредиті на закупівлю нових матеріалів, дрібні укуси, але вони підточували.
Я все витримував, бо я мав таємницю. Таємницю, яку не знав навіть Олег. Багато років тому, ще працюючи на Білінського старшого, я потай від усіх заощаджував. А потім, коли Софія пішла до школи, я почав інвестувати. Не в акції, не в нерухомість, я колекціонував старовинні годинники. Спочатку це було моїм хобі, втечею від важкої реальності. Я вивчав літературу, їздив на розвалки, купував недорогі екземпляри, лагодив їх. З часом моє око навчилося розпізнавати справжні перлини серед сміття. За 20 років я зібрав колекцію, вартість якої була астрономічною. Там були швейцарські годинники початку ХХ століття, радянські унікальні моделі, навіть один карманний годинник роботи відомого майстра, знайдений мною на дні старого скриньки. Вся моя квартира, скромна та незамітна, була сховком для цих скарбів. Вони лежали у спеціальних сейфах, замаскованих під звичайні меблі. Це була моя гідність, мій таємний фонд безпеки для Софії. Я ніколи не збирався їх продавати. Це була моя душа, вкладена в механізми, які відраховували час мого життя. Але іноді у важкі хвилини я відчиняв сейф і дивився на них. Вони блищали холодним досконалим блиском, нагадуючи мені, що я не той, ким здаюся. Одного вечора, коли я зачиняв майстерню, до мене зайшов Марко. Він був один, без Софії. Його обличчя було напруженим. «Андрію, нам потрібно поговорити». Я запросив його всередину. Він озирнувся на прості полиці з інструментами, на запашні шматки шкіри, зневажливо скривившись. «Слухаю, Марко. Батько каже, що ти чіпляєшся до нього, що ти щось придумуєш щодо якоїсь фотографії». Моє серце завмерло. Олег вирішив завдати превентивного удару, перекручуючи ситуацію. Я ні до кого не чіпляюся, і фотографія – це було недорозуміння. Я не знаю, що там було, Марко махнув рукою, але я хочу, щоб ти розумів. Софія тепер частина нашої родини, нашої, і ми не дозволимо нікому, навіть тобі, псувати її життя якимись старими драмами. Я її батько, я ніколи не хотів би їй зла. Тоді поводься відповідно, перестань бути тією тінню, яка заважає. Софія розквітає, вона починає розуміти, як треба жити, а ти своїми відвіданами і розмовами про якісь там старі часи збиваєш її з путівки.
Я дивився на нього, на цього самовпевненого хлопця, який навчав мене, як піклуватися про мою власну дитину. Він бачив у мені лише перешкоду, соціальне сміття, який соромить його дружину.
Я люблю свою доньку, Марко. Цього тобі ніколи не зрозуміти. Він усміхнувся, та сама холодна, бездушна посмішка, що й у його батька. Любов – це не ринок, щоб її вимірювати. Любов – це можливість дати людині все найкраще. А що може дати ти? Ремонт взуття? Він повернувся і вийшов, залишивши мене серед запаху шкіри та власної гіркоти. Його слова були голкою, яка потрапила прямо в серце, бо частково він був правий. Що я міг запропонувати? Свою колекцію годинників? Але це означало б розкрити свою таємницю, стати для них не бідним Андрієм, а багатим Андрієм, і тоді їхня зневага перетворилася б на цинічний інтерес. Я не хотів цього. Я хотів, щоб Софія любила мене не за гроші. Тієї ночі я не спав. Я сидів у своїй кімнаті перед відкритим сейфом. Годинники тихо цокали, кожен із своїм ритмом. Вони були моїми друзями, моїми співрозмовниками. Вони знали мою таємницю. І вони знали, що біль не можна виміряти ні в каратах, ні в доларах. Раптом задзвонив телефон. Це була Софія. Вона плакала. «Тату, ми знову посварилися. Він сказав, що я нічого не розумію в житті, що я вихована бідолахою, яка не вміє розпоряджатися грошима». Її голос був розбитим. Я чув, як тріскається її світ, і я зрозумів. Більше я не можу мовчати. Не можу дозволити, щоб мою дитину нищили за такими ж принципами, що колись знищили мене та Марту. «Приходь завтра до мене, Рибко», – сказав я тихо. 11 година. Приходь одна. Мені потрібно тобі дещо показати». «Що?» «Ти побачиш. І, Софійко, все буде добре. Я обіцяю». Поклавши трубку, я знав, що перехрестив Рубікон. Завтра все зміниться. Я розкрию свою таємницю і не знав, чи буде це тріумфом, чи останньою поразкою, але я більше не міг ховатися в тіні. Настав час показати своє справжнє обличчя, навіть якщо воно було обличчям багатия, який прикидався бідним, бо для доньки я завжди буду лише батьком, і зараз їй потрібна була моя сила, а не моя покора.
Наступного дня о 11 ранку двері моєї квартири відчинилися. Софія увійшла бліда, з червоними від сліз очима. Вона була в простій домашній сукні, без макіяжу, і виглядала знову маленькою дівчинкою. «Тату, що трапилося? Ти мене налякав». Я взяв її за руку і провів у вітальню. Кімната була звичайною. Старий диван, телевізор, книжкова полиця. Нічого не видавало присутність скарбів. «Софійко, ти пам'ятаєш, як у дитинстві я розповідав тобі казки про лицарів та скарби?»
Вона здивовано кивнула. Так, але до чого це? Іноді казки бувають правдою. І скарби ховаються не в печерах, а в звичайних будинках. Я підійшов до книжкової полиці, зняв кілька старих томів і натиснув на прихований механізм. Невелика секція полиці із скрипом від'їхала вбік, відкриваючи стінний сейф з полірованого металу. Софія ахнула. Що це? Це моя таємниця. Моє друге життя. Я обережно дістав перший футляр. Всередині лежав карманний годинник із золотим корпусом та емалевою мініатюрою. Павло Буре, 1899 рік. Колись належав царському офіцеру. Він вийняв наступний. Омега, 1932 року. Ці годинники були на борту дирижабля, що розбився. Один за одним я показував їй свої скарби. Годинники всіх форм і розмірів, блискучі й стримані, прості й складні. Я розповідав історію кожного, де знайшов, як довго відновлював. Мої очі палали, голос набув інтонацій, яких вона ніколи не чула. Я був не скромним шевцем, а експертом, колекціонером, людиною, яка присвятила життя своїй пристрасті. Софія спочатку мовчала, очі розбігалися. Потім вона почала розглядати годинники, обережно доторкаючись до них. Тату, я не розумію. Всі ці роки ти міг продати це і жити як принц, я усміхнувся. Ні, рибко, гроші не мета. Мета – це робити те, що любиш, і захищати тих, кого любиш. Ця колекція – це був мій фонд для тебе. На чорний день. Вона подивилася на мене, і в її очах щось змінилося. Знову з'явився той самий зоряний пил, що був на весіллі, але тепер він був спрямований на мене. Ти це для мене? Все завжди було для тебе, дитинко. Але зараз мені потрібна твоя допомога. Олег та Марко ображають не лише мене, вони ображають тебе, вони вважають нас нижчими. І я не можу цього більше терпіти. В цей момент у квартирі роздався різкий дзвінок, потім стукіт у двері. Голос Олега. «Андрію, відчиняй, я знаю, що вона тут». Я обмінявся з Софією поглядом. Вона кивнула, її обличчя стало рішучим. Я відчинив двері. На порозі стояв Олег, а за ним Марко. Олег увірвався всередину, наче ураган. «Ось де ти ховаєшся». Марко сказав, що вона... Він завмер, побачивши відкритий сейф та годинники, розкладені на столі. Його розбірені очі не могли повірити. Що це?
«Це моя колекція, Олеже», – спокійно сказав я. «Те, чим я займався, поки ти наживав свій капітал». Олег підійшов ближче. Його погляд професійного скнари сканував предмети. Він упізнав марки. Він зрозумів рівень. Це неможливо. Ти їх украв. Усе має свої документи. Я показав на папку з сертифікатами. Кожен годинник куплений легально. Просто ти ніколи не вважав мене здатним на щось більше, ніж на підлогу мити. Марко стояв ніби приголомшений. Він дивився то на годинники, то на мене, то на Софію. Його світогляд тріщав по швах. «Скільки?» – прошипів Олег. «Скільки це коштує?» «Понад 5 мільйонів доларів». Повітря вийшло з Олега, наче з повітряної кульки. Він був багатим, але 5 мільйонів доларів у вигляді таких унікальних активів – це було не те саме, що його бізнес із торгівлі нерухомістю. Ти міг допомогти Софії, а ти змушував її жити в бідності, спробував знайти слабке місце. Тато ніколи не дозволяв мені жити в бідності, раптом промовила Софія. Її голос був твердим. Він дав мені любов, а ви з Марком дали мені лише гроші та умови. І ви дозволили собі зневажати мого батька.
Вона підійшла до Марка. Ти знаєш, що твій батько сказав на моєму власному весіллі, що він знищить його, якщо він розповість про їхнє минуле, про фотографію з Мартою. Марко зблід. Яка фотографія? Я дістав з кишені копію тієї самої світлини. Я зробив її того дня перед тим, як віддати оригінал Олегу. Ось. Ми з твоєю матір'ю. Ми кохали один одного, поки твій батько не купив її у її батька як товар. Марко взяв фотографію. Його руки тремтіли. Він подивився на батька. Це правда? Олег мовчав, його обличчя було багряним від злості та сорому. Ти знущався з нього все життя, ти змусив мене знущатися, а він показав на годинники. Він виявився кращим за нас. Він мав почуття, а ми просто торгуємо. Це був момент тріумфу, але я не відчував радості, лише велику втому. «Я не хочу твоїх грошей, Андрію», – сказав Марко. «І я не хочу, щоб Софія жила з людиною, яка зневажає її рід. Я піду». Він повернувся і вийшов, не дивлячись ні на кого. Олег залишився один. Він був розбитий. Його пиха, його статус, його гроші – все це розсипалося в пил перед моєю прихованою гідністю. «Вигнанець», – прошепотів він.
Ти зробив з мого сина вигнанця. Ні, Олеже, ти сам це зробив. Своєю жорстокістю та зневагою. Він пішов, не сказавши більше ні слова. Двері зачинилися. Ми з Софією залишилися одні. Вона кинулася до мене в обійми. Тату, я так тебе люблю. Вибач, що я не бачила. Ти нічого не повинна бачити, Рибко. Ти повинна бути щасливою. Ось і все.
Ми сиділи довго, дивлячись на годинники, які тикали, наче відлічуючи нову еру нашого життя. Справедливість не завжди приходить з гучними криками. Іноді вона приходить з тихим цоканням механізму, який чекав свого часу. Софія з Марком розлучилися. Він, як виявилося, мав у собі ще трішки людяності. Він не претендував на майно, не створював скандалів, він просто зник із нашого життя, залишивши Софію з її свободою та невеликим, але чесно заробленим статком. Моя майстерня процвітала, але тепер у мене був помічник, моя донька. Вона не пішла в бізнес Білінських, вона допомагала мені вести справу, яку любив я. Іноді клієнти, які приносили своє взуття, і не підозрювали, що перед ними одна з найбагатших жінок у місті, яка воліла пахнути шкірою, а не грошима. Ми ніколи не продали жодного годинника. Вони залишилися нашим сімейним скарбом. Скарбом, який нагадував нам, що справжня гідність не в статусі чи багатстві, а в чесності, любові та вмінні бути вірним собі. А що стосується Олега, його імперія почала давати тріщини. Син від нього відвернувся. Дружина, Марта, несподівано для всіх подала на розлучення. Кажуть, вона продала свої прикраси та відкрила невелику майстерню з вишивки. Іноді я бачу її на ринку. Вона не підходить, але киває. І в її очах я бачу не страх, а спокій. Життя повернулося в свою колію, але тепер це була спокійна, впевнена колія. Колія прокладена не грошима, а любов'ю. І кожен цокот моїх годинників нагадував мені: найцінніший скарб – це не те, що ти ховаєш у сейфі, а те, що ти носиш у своєму серці.
Підтримай українського творця. Якщо ця історія торкнулася тебе, залиш лайк та підпишись на мій канал. Це надихає мене на створення нових оповідань. Разом ми зробимо український контент яскравішим.